Смайл і Шева. Ви один одного е, з- один з одним познайомились тільки тут чи були з ним раніше?
Ні, тут познайомились вже.
Тут познайомились. Відносини, які створюються товариські на війні, вони чимось особливі відрізняються від цивільних.
Це м- можливо так сказати, що це створюються брати по крові.
Угу.
Тобто один за одного.
А що ви скажете? Є якась різниця?
Є, є різниця, є різниця. Різниця полягає в тому, що на гражданці ти зовсім по-іншому себе поводиш, а на війні воно все зовсім по-іншому. І люди, які на війні зустрічаються, це брати на все життя.
Що було найскладніше тут, на Херсонщині?
М, Напевно, е, дороги, дороги і багато орків, які кошмарили кожен день і не давали людям спокійно жити, робити свою роботу. Напевно, це було.
Постійні обстріли, ракетні обстріли, контрнаступи, все це було.
А скільки, Смайл, скільки вам років?
21.
Ну, я бачу, що ви дуже молодий. У вас такий цікавий шеврон от на руці, я просто бачу. Це що?
Морська розвідка.
Морська розвідка. Це якимось чином пов'язано з вашим попереднім досвідом?
Так.
М. Тобто ви служили в підрозділі м, морської розвідки.
Морської розвідки.
Ну, це була морська піхота чи ні?
Морська розвідка та піхота.
Угу. А цей підрозділ, він е, звідки сам формування? Який регіон?
Формування Житомирська область.
Теж Житомирський. Е, після стількох місяців війни, дуже важкої тут на Херсонщині, як ви думаєте, що стало ключем до відступу росіян?
Вони не в змозі о, зберегти всі свої сили тут, тому що наше с- скупчення на- наших військ дуже багато с- на цій сто- стороні.
Угу.
Плюс ще вони не вони ніяк не зможуть забезпечити жи- життєдіяльність людей в окуп... на окупо- окупованих територіях.
Ну, хіба їх це колись зупиняло?
Вони зрозуміли, що це не їхня земля і робити тут їм нічого, і да, вони тут чужі.
Вони зрозуміли. Вони тут чужі.
Ну і плюс е, наші постійні обстріли, хаймерси, Топори свою роботу зробили на 100%, навіть на 150%.
Ви бачили фізично, як працюють Хаймарси і топори тут?
Так, звісно.
Фізично бачили так. Коли проїжджали, проїжджали, ракети свистіли над головою з Хаймерсів.
Які враження, коли летить от ракета від Хаймарса?
М, Ховаєшся просто від звуку самого.
Угу.
А представити можна, що воно робить, коли прилітає.
Що скажете?
Бавовна.
Найцікавіше, що м, росіяни собі таких питань не ставлять, що, що вони тут роблять. Ви встигли стикнутися чи принаймні побачити на- мобілізованих так званих чмобіків, тих, хто кого зараз набрали під час часткової мобілізації?
По аеророзвідці так бачив. Вони нічого не бояться, вони просто дивляться на, с- на те, що виходить, по те, як по ним летить, по те, як по ним прилетають, вони просто дивляться. Вони не знають, що їм робити. Їх ніхто ніколи нічого не вчив, так як нас. У них немає ніякої ні підготовки, ні вогневої, ні тактичної. Вони, про- вони просто не знають, що їм робити.
Ви бачили цих чмобіків їхню поведінку?
Ні, фізично не бачили, але уявляю, що це чмобіки.
Що скажете про російську десантуру, яка стояла тут в кількості 4 бригади? Тобто вони тут сконцентрували на правому березі фактично всі свої десантні підрозділи. Що ви скажете про їхню підготовку?
Воювати вміють, але. Але не, нас вони не поборють, тому що у нас є сила волі, ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю, ми знаємо, чому ми тут, а ніякий десант проти цього взагалі не сильний і він цього не подолає ніколи в житті.
Що ви скажете?
Повністю згоден зі своїм побратимом.
Ну, професійні російські підрозділи, вони ж повинні мати м, якусь мотивацію, крім грошей. У них є ще щось, за що вони тут воюють. Може, за велику Росію, я не знаю.
За, на... за нагороди. Чи взагалі за Путіна, Путлера, як кажуть в простонароді.
Таке враження, що вони просто прийшли е, розграбить, розбомбить, зробити е, руський мір свій показати, але ми цей руський мір по окрузі бачимо, який руський мір вони після себе залишають. Нема чим тут робити, і пускай вони їдуть до себе. До себе втікають, залишать нашу землю, залишать е, наших дітей, батьків, родини наші і пускай біжать. Не один солдат тут їм не радий і не бажає їх тут бачити на цій землі. Ну, і
Як зустрічало місцеве населення на Херсонщині, коли ви їх звільняли?
Перші, я пам'ятаю перші хвилини в Новорайську, коли ми зайшли вже, е, це просто було якийсь рай. Ми, ми зайшли як до себе додому. Нас всі об- обіймали, цілували, е, Це було діти дарували квіти, подарунки. Це було дуже емоційно.
Нововоскресенськ, коли ми заходили, також сльози, сльози солдатів, сльози цивільних. Це настільки надихає, що ти стаєш все більше заряджений цією енергією і настроєний на те, щоб більше роботи зробити.
Як ви гадаєте, скільки часу знадобиться Україні для того, щоб піти далі і звільнити Крим?
З цими силами, які зараз є, не більше місяця. До кінця поточного року, я думаю, що ми зайдемо вже на кордони до Криму.
Дуже оптимістичний прогноз. Що скажете?
Плюс-мінус рік-півтора десь так.
Угу. Тобто тут ви розходитесь.
Ну, це моя така, моя така думка. Така моя думка, і ця війна, вона не один день вже йде, вона йде 8 років. У цих чмобіків зброї достатньо і чмобіків також достатньо. Вони будуть робити, вони будуть кошмарити. Но не треба падати духом, треба настраюватися на те, що воно трошки затягнеться. Але рік, півтора воно завершиться. Ну, це моя така думка.
Як ви оцінюєте стан заохочення бійців вашого підрозділу командуванням е, бригади? Чи ви задоволені тим, що отримаєте ви, ваші побратими? Я маю за нагороди, там, грамоти і подібне.
Плюс. Просто плюс.
Скажімо так, задовільно. На все, на все є свій, свій час.
Ви особисто отримували нагороди чи заохочення?
Чи ні? Все попереду.
А ви?
Отримував е, за зразкову службу
Угу.
від, е, да, відзнаку за, від міністра оборони України.
Відзнаку. То, здається, було. Це було в серпні, наскільки я пам'ятаю.
Так, десь так.
Це в серпні вас нагороджували. Чого вам бракує найбільше вашому підрозділу? Я маю на увазі з е, забезпечення зі зброї, чого не вистачає? Автівок, я не знаю, там.
Автівки це взагалі завжди їх не вистачає.
Це розходний матеріал, цей розходний матеріал треба постійно обновлювати, обновлювати і обновлювати.
Да.
Тобто автівки це перше.
Друге це зв'язок з внутрішнім світом, тобто старлінки, супутникові Тарілки. Що там ще у нас?
До речі, чи став Starlink гірше працювати після цього скандалу з Ілоном Маском? Чи ви таке зафіксували?
Зараз ми знаходимося без зв'язку, взагалі без якого, тому ми зараз не знаємо цих пліток і всі.
Не знаєте. Ну, от я бачу з того, що у вас вдягнено, це ви все купили самі, вам цього бригада точно не видавала.
Це все куплено за свої гроші.
Чому так? Вас не задовольняє те, що ви отримали?
Тому що інколи задовольняє, але для ін... час определених певних е, так, тактичних дій потрібне інше екіпірування, яке облегшене, яке зручне.
Певних. У нас є групи волонтерів, які ми можемо замовляти там в Естонії, Великій Британії. Чого, що, що, ви, що вам потрібно, я не знаю, там рації, генератори, що ви хочете.
Рації генератори, рації це також розхідний матеріал. Генератори завжди потрібні, де б ти не був, аби підзарядитись, е, вийти з внутрішнім світом, якщо є старлінки.